Через засніжені поля і гаї від Тернополя до Чорткова Святий Миколай пройшов довгий шлях, аби завітати у сім'ї загиблих героїв сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Ходи, ходи до діда Миколая, тримай подаруночки тобі. Так, ти чемна була? Молодець, така гарна дівчинка.
А розкажеш Миколайкові віршик?
Ти знаєш віршик якийсь для Миколая?
Ану, розкажи.
Миколай вісте читає, і на нас щастя читає. Миколая помагають, под кервонки добивають.
Молодчинка!
Маленькі українці з радістю зустріли чудотворця і теж підготували для нього свої сюрпризи.
Україна колядує, колядує вся земля.
Вся земля,
В небі ангели співають,
нові ангели співають, прославляємо.
прославляємо Христа.
Святий Миколай вручив подарунки дев'ятнадцятьом дітям загиблих українських героїв, аби підняти їм настрій і запевнити, що навіть у складні часи потрібно вірити у диво.
Найважливіше було зробити діткам насправді свято і побачити в їхніх очах оцей блиск, це було найважливішим для нас. Тому що, дивлячись, як дітки радіють, ми старались зробити кожному сюрприз, прийти несподівано і донести подаруночки. І я думаю, що нам це вдалося.
Настільні ігри, іграшки, канцелярські прилади та солодощі. Такі подарунки від Миколая отримали діти загиблих героїв.
Це є е, ті подарунки, які в особливий спосіб наші військові вони е, зорганізувалися, зібрали е, досить немаленькі суми, щоб купити і е, згадати всіх тих дітей, е, діти побратимів, яких е, сьогодні е, очікують того великого свята.
Святий Миколай пам'ятає про кожну дитину, і якщо вірити у нього, то чудотворець обов'язково допоможе здійснити усі мрії. І найочікуванішу мрію кожного українця – про нашу перемогу.